Рятував життя і грав у шахи. Турнір пам'яті Сергія Мазурова відбувся у Південному 6 липня. Бойовий медик, кандидат у майстри спорту, віддав своє життя, захищаючи Україну. Турнір проходив у день народження Сергія. Йому могло б виповнитись 27 років.
До мене позвонили з його бригади. От вони завжди з ним опікуються, цим моїм сином, завжди. І зараз, коли до дня його народження, до цієї світлої дати, вони вирішили провести такий шаховий турнір в честь його пам'яті. І, звичайно, я з великою вдячністю до цього відношусь, що пам'ять мого сина, що вона живе. Наше підростаюче покоління, воно зараз трохи не так виховується, як виховуються ті, коли ріс Сергій, патріотизму. А зараз вони попали в біду, ці діти. Вони живуть в тривозі, вони живуть в страсі навіть. І оце треба їх трошки буде закаляти, їм хочу сказати. Оця пам'ять, що вони бачать, що це таке, і розуміють біду цю теж.
Він мені привив любов до шахів. Я дуже люблю шахи. Коли я граю з дідом, і в нас конфлікт, телефоную Сережі, і він розказує мені, каже, де у вас що стоїть, я там F100, F6, там розказую фігури, і він мені по пам'яті в окопах, будучи в окопах, він мені допомагав, щоб баба виграла у діда шахи. Я як іду, і завжди плачу за ним, бо він дуже-дуже добра дитина, дуже людяна дитина. І я прийшла на турнір, зіграла з двома дітками, але дітки грають значно краще, ніж я, тому я не зареєструвалась, бо вважаю, що це не потрібно. Але я буду на турнірі, і я Царство Небесне Сережки. Я дуже його любила, люблю і пам'ятаю, і буду пам'ятати, скільки буду жити.
На турнір приїхали 78 шахістів з півдня України. За дошками зустрілись представники Одеси, Чорноморська, Миколаєва та інших міст. Незважаючи на молодий вік, Сергія добре знали у спільноті шахістів.
Каждый год здесь проводились турниры, и Сергей принимал участие в них, вот таким еще маленьким, я очень помню. Потом много раз приезжал в Николаев, играл у нас там в шахматах, в шахматных турнирах. Поэтому не принять участие в таком турнире, посвященном памяти Сергея, мы, конечно, не могли. Приехали мы с Николаева человек 10, мы командой такой. И хороший человек, такая, ну, дуже важка потеря. Ну, жизнь продолжается, как говорится, и перемога будет все равно за нами. Поэтому Играем с удовольствием в этом турнире.
Це турнір такий знаковий. Маю надію, що він буде традиційний. Сергій був такий дуже серйозний хлопець, грав, ну, не по роках він був серйозний. І в Южному десь 5-6 кандидатів в майстри, тобто він був наполегливий, займався, треба вшанувати пам'ять таких шахістів.
До турніру долучилися і ветерани шахового руху з нашого міста. Саме вони бачили, як зростав у силі та майстерності СергійМазуров.
Я знав Сергія дуже змалку і поначалу вигравав в нього в шахи, а потім він підріс і доріс до кандидата в мастера спорту, і він вже обіграв мене легко. Так що я давно його знав змалку.
Турнір «Серця і мужності» – данина шани від побратимів 39-ї бригади. У програмі діяльності служби турботи заходи задля підтримки родин воїнів. На такі ініціативи відгукуються благодійні фонди.
Цей турнір організований патронатної служби 39-ї бригади, яка займається сім'ями загиблих родин і поранених військовослужбовцями. Також вона займається ВшануванняПам'яті. Ось один із етапів, який ми проводимо. Він був спокійний, виважений, завжди планував на декілька кроків вперед. В нього все було розплановано і по порядку. Мені здається, що гра в шахи дала про своє, і ті навички, які він набув саме в цій грі в шахи, він приніс її і в військо. Я думаю, що воно йому багато в чому допомагало.
Він був досвідчена людина у світі шахів, тому коли до нас звернулися представники 39-ї бригади, ми ні секунди не думали і стали співзасновниками цього проєкту. Хочу сказати, що це дуже важливий проєкт, тому що людям треба напоминати, людям треба пам'ятати всіх, хто віддав своє життя, тому що сьогодні ми можемо провести такий турнір. І це дуже важливо для всіх мешканців і особисто для матері Сергія, тому вона сьогодні дуже хвилювалася, дуже плакала. І я можу сказати, що подія вдалася і треба і надалі проводити такі заходи.
Організатори розповідають, що такі масштабні змагання вдалося влаштувати за 2 тижні. У турнірі брали участь гравці всіх вікових категорій. Найменшим учасникам 6 років. Всі вони отримали солодкі призи та ігри від матері Сергія Любові Васильівни. Ветеранам змагань 80+. Грали за швейцарською системою 7 етапів. 41 переможця визначали у кількох номінаціях.
Різні вікові категорії, ну, звичайно, переважна більшість це діти, але в шахах, знаєте, як можна бути 7 років, але ти вже можеш бути кандидатом в майстри спорту. Тут головне не вік, а головне твій рівень. Сьогодні змагання потрібні, і це яке не яка психологічна розгрузка. Ти просто відключаєшся від цього і займаєшся і думаєш про зовсім інше. Тому головне сьогодні процес і пам'ять нашого героя.
В першу чергу вшанування пам'яті. Ясна річ, що ми не маємо права забувати і Сергія за те, що він в такому молодому віці пішов на війну, прекрасно знаючи, чим він ризикував. Ми популяризуємо цей вид спорту, те, що ми розвиваємо дітей, те, що вони не бігають по вулиці у спеку, там не шукають себе пригоди, а тут розвивають свою голову. Це, звичайно, в цьому перша черга. Саме для дітей, що розвиваємо саме молодь ми нашу.
Більше про перебіг шахового турніру пам'яті Сергія Мазурова дивіться у програмі «Об'єктив».